Для маленької Марічки ще вчора вода викликала чи не найбільший страх. Сьогодні дівчинка вже весело купається разом із дітками в басейні. Каже, потроху вчиться плавати, це їй навіть подобається.
Мені дуже подобається це заняття. Мені подобається плавати.
Марічку на заняття привела мама. Оксана каже, про таку акцію дізналась із соцмереж. Жінка переконана, це не тільки дуже корисно для діток, але й цікаво. Неабияк рада, що донечка поборола свій страх і разом з всіма дітьми вчиться плавати.
Дивлюсь, що вже є результати. Принаймні Маша перестала боятися води, а це вже плюс, тому що вона дуже боїться плавати.
Подарувати щастя та навчити діток плавати взялась громадська організація «Мами Прикарпаття» та обласний осередок політичної партії «Самопоміч». Кажуть, хочеться дарувати для дітей тільки найкраще і навчити їх корисних та потрібних речей, таких от, як от плавання.
Даний захід ми організували спільно з «Самопоміччю». Мета цього заходу – навчити діток плавати і правил поводження на воді, так і матерів. У нас будуть різні групи, будуть три групи. Є зовсім маленькі дітки, які будуть з мамами, і завдання тренера буде навчити матерів, як вони правильно мають навчати своїх дітей поводитись на воді.
Також організатори кажуть, кожен охочий може взяти участь у занятті, адже навчання для діток відбуваються щотижня у різних вікових категоріях. Ольга Гриць, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.